Де побачити можливості вбудованої автоматики в вентиляційних установках Komfovent комерційного призначення? Переходимо на сторінку komfovent.vekon.ua, розділ «Автоматика». Натискаємо «Автоматика C5». Це для комерційних вентиляційних установок. Бачимо детальний опис автоматики. Якщо перейти за оцим посиланням, вас перекине на онлайн-демонстрацію вбудованої автоматики C5. Перейшли, бачимо Komfovent, ім'я користувача user, логін теж user. Натискаємо, під'єднуємось. Далі ви можете побачити всі можливості в керуванні вентиляційними установками з вбудованою автоматикою C5.